Україна продовжує могутньо виборювати своє право на свободу, борючись з країною-агресором Російською Федерацією. Міць та відважність українського народу побачив увесь світ. Але які страшні прогнози передрікають Україні у разі поразки у війні? Чому такі думки взагалі виникають? І які держави мають пряму загрозу вторгнення Росії, якщо Україна не вистоїть? Давайте розберемо усі сценарії. Мене звати Софія Кожевник, і це дванадцять хвилин. Не забудьте поставити лайк та залишити коментар. Ми починаємо. У разі програшу у війні Росія нападе на Європу. Саме така риторика зазвичай звучить з вуст українських діячів. Сам президент України Володимир Зеленський не один раз говорив, що наша країна стоїть не лише за свою свободу, але й за свободу Європи та європейських цінностей.
Україна точно зможе захистити Європу від будь-яких російських сил. Неважливо, хто ними командує. Ми захистимо. Безпека східного флангу Європи тримається лише на нашій обороні. І саме тому кожен прояв підтримки нашої оборони – це підтримка і вашої оборони, усіх в вільному світі.
Насправді боятися у разі програшу України справді є кому. Під загрозою Литва, Латвія, Естонія та Польща. Кремлівські рупори неодноразово погрожували країнам НАТО застосуванням ядерної зброї. Були навіть завуальовані натяки про вторгнення. У цьому контексті варто згадати про вагнерівців, яких президент Росії Володимир Путін заслав у Білорусь. Щоправда, роззброїв і натомість оснастив важкою технікою Росгвардію. Певно, що закидати росіян зразу в танки, а не в автозаки.
Если внимательно посмотреть на какие-то главные процессы, которые происходят внутри России, то один из главных процессов – это совершенно фантастическое, гигантское укрепление Росгвардии. Сейчас идет, во-первых, принят закон о том, что Росгвардия должна иметь тяжелую бронетехнику. То есть это фактически из Росгвардии делается вторая, а может быть даже первая армия на территории России.
Число вагнерівців у Білорусі налічувалось відносно мале, за деякими джерелами від п'яти до десяти тисяч. Це зовсім не та кількість, яка була б спроможна влаштувати щось серйозне. Їхній максимум – провокація на кордоні. Таку думку неодноразово висловлювали різні експерти.
Щодо теми вагнерівці, які нападуть або на Польщу, або там на Україну. Вони можуть зробити провокації, прикордонні провокації.
Оце, да, такий ризик є, безумовно. І тому певні заходи безпеки мають бути в прикордонних районах. Розпочати самостійно масштабні військові дії проти України чи проти Польщі, як вони кажуть, там піти на Варшаву, там, як сказав Лукашенко, або піти на Київ, не зможуть вони. Тому що для цього потрібна е, важка техніка, все те, що вони мали, але все, що вони залишили. Залишили е, ну, в своїх таборах, там, е, на Луганщині. Да, вони в Білорусь приїхали без важкої техніки, без П П О, без всього того, що було у них під час рейду на Ростов і на Москву. У них тільки легка зброя.
Хоча тепер, після ймовірної смерті ватажка вагнерівців Євгена Пригожина, участь найманців, скоріше за все, можна виключити. Сама ж Білорусь не має власної потужної армії і навряд чи зможе нести пряму загрозу країнам НАТО. Хоча тут фахівці розходяться у думках. Одні наголошують, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко ледве справляється зі своєю армією і навіть побоюється її, а інші зазначають, що зброї достатньо і війська можуть піддатись наказу. Наприклад, білоруський політичний та громадський діяч Юрій Губаревич розповів для «Фабрики новин», що озброєння Білорусі Лукашенко регулярно модернізував та постійно інвестував у цю сферу.
Да, действительно, техника есть в белорусской армии, есть вооружение, оно регулярно модернизировалось. Я не скажу, что оно в идеальном состоянии или это современные образцы вооружения, но, тем не менее, Лукашенко инвестировал в эту сферу, она никогда не была закинутой.
Не варто й забувати навалу нелегальних мігрантів, яку час від часу посилає Лукашенко за підтримки Росії. Міграційна криза на кордоні Білорусі з Польщею, Литвою та Латвією, як відомо, розпочалася влітку двадцять першого року. І попри усі вжиті заходи, такі як будівництво огорож, посилення кордонів та введення надзвичайного стану в прикордонних районах, мігранти Сирії, Іраку та інших країн Близького Сходу продовжують прибувати до Білорусі, а потім прямують на кордон та чинять спроби його перетнути. Тому провокації з боку Білорусі завжди ймовірні, і якщо серед цих мігрантів з'являться озброєні люди, для прикордонників Латвії, Литви та Польщі виникнуть великі проблеми. Саме на цьому і наголошує Юрій Губаревич.
Какая-то провокация всегда может иметь место, и Лукашенко прощупывает западные границы уже с двадцатого-двадцать первого года, отправляя толпы нелегальных мигрантов. И это продолжается по сегодняшний день, попытки прорваться на территорию Европейского Союза при поддержке белорусских пограничников и силовиков. Толпы нелегальных мигрантов штурмуют западные границы Беларуси, восточные границы Европейского Союза. Если среди от этих толп мигрантов появятся вооруженные люди, конечно, пограничникам как Латвии, Литвы, так и Польши придется достаточно тяжело, потому что нужно будет принимать решение о том, ввязываться ли в какое-то возможное боестолкновение или что делать в этом конкретном случае. Будет серьезный вызов и для НАТО, как воспринимать подобные провокации как начало агрессии и военного вторжения или какие-то инциденты на границе. От этого будет очень много зависеть, как будет дальнейший сценарий развиваться. Если Запад это проглотит, если не будет должной реакции, то провокации будут только усиливаться. Лукашенко уже продемонстрировал, что для него все мосты спалены в западном направлении, поэтому нельзя удивляться, если подобное будет происходить.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розповів, що у разі перемоги Путіна перше, що зробить диктатор, це кине всі сили, залучені в Україні, на напад НАТО. Аналогічну думку поділяє і президент Польщі Анджей Дуда. Він вважає, що через власну геополітичну жадібність Російська Федерація, якщо Україна програє, за наступну військову ціль точно обере іншу державу. Очевидно, що Франція, Німеччина тощо можуть не хвилюватися. Вони мають достатньо потужну армію, а ще велику радість. У них немає спільних з Росією чи Білоруссю кордонів. Тому час від часу звідти лунають дивні пропозиції, а саме про те, щоб домовитися з Росією. Газета The Wall Street Journal із посиланням на джерела інформувала, що президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Олаф Шольц під час зустрічі восьмого лютого двадцять третього року у Парижі сказали президенту України Володимиру Зеленському, що йому потрібно почати розглядати питання про мирні переговори з Росією. Сам же Зеленський не раз чітко наголошував, що ніяких перемовин з терористами Україна не веде і вести не може, принаймні поки агресор не виведе свої війська на кордони дев'яносто першого року. Отже, звідси виходить ще одна ситуація. У разі поразки України з Росією домовляться.
Мы видим активные попытки сейчас заставить Киев э, каким-то образом начать договариваться с э, Москвой.
Крім цього, програш України стане чітким сигналом для диктаторських режимів, що все вирішується війною і захоплювати чужі території можна. Саме тому поразка України розв'яже руки, зокрема, Китаю, який, як відомо, має амбіції на Тайвань. До речі, американський генерал Майк Мініхан, який керує транспортною та заправною авіацією військ С Ш А, закликав своїх підлеглих прискоритись у підготовці до потенціальної війни з Китаєм, яка може статися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він зазначив, що лідер ка ен ер Сі Цзіньпін вже готується до цього. Генерал США додав, що президентські вибори в Тайвані відбудуться у дві тисячі двадцять четвертому році, і у Сі Цзіньпіна буде причина. Вибори в Сполучених Штатах відбудуться у дві тисячі двадцять четвертому році, і Америка в цей період буде розгубленою, сказав він. Але ще більше Вашингтон був би розгублений, якщо Україна програла б війну.
Відчувши слабкість США, Китай з великою ймовірністю нападе на Тайвань. Америці ж доведеться воювати, бо навряд чи Штати кинуть союзника, з яким мають оборонну угоду. Коли США будуть зайняті, підтягнуться і інші країни та почнуть втілювати свої імперські амбіції в реальність. До речі, екс-кандидатка у президенти Франції Марин Ле Пен наголосила, що якщо Росія виграє війну в Україні, це буде катастрофою, тому що усі країни з територіальними претензіями будуть думати, що вони можуть вирішити це за допомогою зброї. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький також зазначив, що у випадку програшу України Китай може бути заохочений до вторгнення на Тайвань. Він наголосив, що бачить багато взаємозв'язків і взаємозалежностей між війною і ситуацією на Тайвані. Історик та політичний аналітик зі США Армен Чібухчан переконаний, що подальша ситуація у світі залежить лише від України, а саме від того, що та як відбувається на полі бою.
Вот очень многое зависит. И ситуация на Южном Кавказе зависит от Украины, и ситуация с Тайванем зависит от Украины. Все зависит сейчас от Украины. Почему? Если ВСУ, дай бог, и мы все держим кулаки за ВСУ, победят, никто не будет сейчас рисковать, ни Китай не пойдет против Тайваня, ни Иран не пойдет против Запада, ни ядерного, даже я уверен, что Иран может даже и пойти на какие-то переговоры по своей ядерной программе. То же самое и по Тайваню. Если, вот э, иногда я тоже злюсь, как и украинцы, и украинские некоторые эксперты, которые на, на самом деле, да, э, вы понимаете, вот э, эти очень сложные игры Запада иногда в себе э, имеют очень большие риски, очень большие. Потому что если, не дай бог, что-то не дойдет, не дойдет до Украины, не дойдет поздно или не дойдет вовремя, тогда очень многое станет под вопросом.
Своєю чергою президент України Володимир Зеленський вважає, що програш України у війні з Росією поставить США перед вибором – воювати або допустити розпад Північно-Атлантичного альянсу. Отже, з цього можна зробити чіткий висновок, що падіння України позбавить США авторитету та гегемонії. У світі виросте кількість територіальних претензій, які певні країни намагатимуться вирішити зброєю. Тому поразка України – це поразка Заходу і насамперед США. Перемога Російської Федерації в Україні – це також пряма загроза створення союзної держави з України, Білорусі та Росії. Нагадаємо, що на початку повномасштабного вторгнення з'явилася інформація про те, що кремлівський диктатор Владимир Путін відправив у Мінськ президента-втікача, зрадника Віктора Януковича. Це підтверджував очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов.
Повідомлялося, що за одним із сценаріїв Януковича хотіли спробувати оголосити так званим президентом України, підписавши союзний договір.
Путин сошел с ума на почве украинофобии. Он считает, и это совершенно прорывается у него, это я не фантазирую, это легко считывается из его речей, что его историческая миссия, вообще историческая миссия, как лидера государства, это воссоединить, как он считает, ну да, фактически захватить Украину и создать новую Российскую империю, по крайней мере, на базе трех славянских стран.
Верховний представник Є С із закордонних справ та політики безпеки Жозеп Борель переконаний, що якщо Україна програє у війні, то перетвориться на другу Білорусь. І це далеко не всі страшні прогнози, які передрікають. У разі програшу України російська армія вже була б на західних кордонах України з Є С. А це додаткова загроза Польщі, Словаччині, Молдові, Румунії тощо. Війська Росії би з'єдналися з Придністров'ям сухопутним коридором через Одесу. Російський підприємець та політик, депутат Держдуми Р Ф другого скликання Константин Боровий розповів, що результат війни може бути будь-яким, і Україні варто готуватися до того, що на шляху до здобуття свободи виникатимуть різні непередбачувані труднощі, і тому потрібно бути насторожі.
Результат этой войны может быть любым. Понимаете, и а, <clears throat> готовиться в том числе и к тому, что сейчас оккупирована целиком э, Беларусь. Понимаете, она является колонией России. То, что там творит Лукашенко или там ка гэ бэ России, эф эс бэ, вот, но это ужасно, это преступление. Оккупирована часть Молдовы, оккупирована часть Грузии, и у власти в Грузии установили, в общем, марионеточный режим. Вот мы должны понимать, что может быть любой результат. И то, что они готовятся к затяжной войне, ну, значит, нам тоже надо готовиться к сложностям.
Крім цього, багато хто сходиться на думці, що у разі програшу України Росія буде абсолютно мілітарною країною, яка збільшить вплив, домінувавши в інформаційному, а також дипломатичному просторі. Як заявив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк, якщо б сценарій поразки справдився, то по всьому світу збільшилася б кількість терактів, провокацій, а також різних війн.
І саме це варто усвідомити, перш за все, західним партнерам. На думку Подоляка, без перемоги України не буде стабільного миру. І це правда, оскільки загальний світовий лад, що базується на домінуванні Заходу, демократії та цінностей свобод людини, може обвалитися. Тому перед Україною стоїть надважливе завдання – зберегти власну свободу та захистити світ від Російської Федерації, яка сіє зло та розруху уже багато років. Українці роблять все можливе для того, аби перемогти у цій кривавій війні, що розв'язав Путін. І обов'язково переможуть, бо силу та дух нашої нації не зламати. На жаль, попри всі заяви та припущення, Росія ще має потенціал для ведення війни, нарощує виробництво ракет та постійно кидає гарматне м'ясо на фронт.
На сьогоднішній день Путін не програв. Ситуація програшу немає. Ні в військовому плані, ні в економічному. Сьогодні вперше після шістдесят шостого року росіяни запустили космічний модуль на місяць. Вперше з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Тому тут про програш ми не говоримо.
Українська влада визнала, що війна буде довгою. Зокрема, очільниця Міністерства реінтеграції Ірина Верещук заявила, що нам усім потрібно налаштовуватись на тривалу боротьбу та тяжку війну, і тільки тоді ми переможемо. Отож, варто підсумувати, що програш України – це можливість Путіна думати про нові конфлікти та війни. Це повне знищення авторитету Заходу, ризик вторгнення у Тайвань з боку Китаю, а також нова загроза на кордонах Є С, яка буде в рази масштабнішою через протяжність кордонів України, Білорусь і Росії. Зі свого боку, Україна робить усе для того, аби вистояти та побороти агресора. Саме тому світова підтримка нам дуже потрібна, адже перемога України – це шанс всіх цивілізованих країн на демократичне та мирне існування. Це було дванадцять хвилин. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк та залишайте нам свої коментарі. З вами була Софія Кожевник. До зустрічі!